У Бога серце зіткане з любові, і сутність Божа – то сама любов. Вона служити кожну мить готова, а доказ жертва – хрест й пролита кров. Любов – це милість замість покарання, це прощення на місці прокляття. Любов – це терпеливість і чекання, буває довжиною у життя. Любов прості слова кладе на ноти, вливає радість в гіркоту сльози, утіхи, золоті меди солодкі, дарує в час тривоги і біди. Любов, вона з брудного робить чисте, лахміття заміняє на вісон, дарує замість сірого барвисте, приходить в ясла, залишивши трон. Любов людину бачить зсередини, їй не потрібна зовнішня краса, для неї чисте серце – це перлина, його молитви – вранішня роса. Любов'ю неба дихаю щоденно, якби її не стало, задихнусь. Любов Христа – моє благословення, ім'я величне в неї – це Ісус. Схиляюсь перед очею любов'ю і вдячністю наповнена душа, відкуплена великою ціною, ціною крові Господа Христа.